Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку діткам прекрасним. Доброго ранку друзям усім. Будьте завжди усміхнені і даруйте свою радість. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по парку розваг. Парк наш незвичайний, а математичний. А подорожувати ми будемо на потязі. Поїхали до першого атракціону. Ось наша перша зупинка. Вона називається Циркова. Діти, погляньте, хто нас зустрічає? Так, це клоун Ласунчик. Замість вхідного квитка він нам пропонує пограти в гру «Рахунок». Порахуйте, скільки мавпочок зображено. Так, одна. А скільки кроликів в капелюхах? Молодці, дітки, 10. А на цій картинці скільки тваринок? Так, 0. Порахуйте морських котиків. Так, їх 9. А тепер самостійно порахуйте тваринок. Молодці, дітки, ви дуже добре рахуєте. Клоун Ласунчик запрошує вас подивитися виставу в цирку.
Чудово! Поїхали далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Друга зупинка називається "Лабіринт". Щоб атракціон запрацював, вам потрібно заселити будиночки. На даху будиночків зображені цифри 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. У кожному будиночку по два віконця, одне з яких порожнє. Вам потрібно кількісний склад зображеного на дахах числа та поставити відповідну цифру у порожнє віконечко. Будьте уважні! Розглянемо з вами перший будиночок. На даху зображена цифра 2. Яку цифру нам потрібно додати до 1, щоб ми отримали цифру 2? Так, молодці діти, цифру 1. Наступний будиночок. На даху зображена цифра 3. Яку потрібно нам додати цифру, щоб ми отримали цифру 3? Так, до 2 ми додаємо 1. Молодці. Будиночок з цифрою 4. Яку цифру нам потрібно додати до будиночок з цифрою 4? Яку цифру нам потрібно додати до 1, щоб ми отримали 4? Так, молодці дітки, 3. А яку цифру потрібно додати до 2, щоб ми отримали цифру 4? Молодці, цифру 2. Будиночок з цифрою 5. Яку цифру ми додамо до одинички? Так, четвірку. А яку цифру ми додамо до цифри 3, щоб ми отримали цифру 5? Молодці, дітки, цифру 2. А тепер самостійно доберіть цифри і заселіть будиночки.
Молодці, діти, ви дуже добре заселили будиночки. Атракціон працює. Чудово! Поїхали далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Наступна зупинка – акваріум. Щоб рибки плавали, нам потрібно роздивитися картинки, порахувати їх та порівняти, поставивши знак більше, менше чи дорівнює. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре порівнюєте. Наш акваріум працює. А зараз саме час трішки розім'ятись. Думаю, кожен з вас знає, що спорт – це сила, здоров'я і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатися до фізхвилинки і зарядитись позитивом.
Відпочили? Тоді продовжуємо далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Наступний атракціон «Веселі гірки». Давайте з вами пригадаємо, скільки всього пір року. Так, 4. Давайте з вами назвемо їх. Зима, весна, літо, осінь. Молодці. Скажіть, а яка пора року зараз? Так, весна. Яка пора року була перед весною? Так, зима. А яка пора року буде після весни? Так, літо. А яка пора року була перед зимою? Молодці, дітки, осінь. Скільки місяців у кожній порі року? Так, по 3 місяці. Давайте з вами назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні місяці. Березень, квітень, травень. Молодці. А літні місяці? Червень, липень, серпень. А тепер осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, діти. Скільки всього місяців у році? Так, 12 місяців. Кожен місяць має по 4 тижні, а кожен тиждень по 7 днів. Давайте з вами пограємо в гру «Що коли буває». Вам потрібно розглянути картинку і вибрати, в якій порі року це буває.
Молодці, діти, ви дуже добре справилися з завданням. Атракціон працює.
Чудово! Поїхали далі.
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Діти, погляньте, а тут у нас мотузковий парк. А щоб він запрацював, нам потрібно визначити, на яку об'ємну фігуру схожий предмет. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий кавун? Так, на кулю. А шафа? Так, на куб. На яку із запропонованих фігур схожа мультиварка? Так, дітки, вона схожа на циліндр. А тепер продовжіть грати самостійно. Перевірте, чи правильно ви визначили фігуру. Дітки, ви просто молодці! Ви дуже добре визначили, на яку об'ємну геометричну фігуру схожий предмет. Тепер наш мотузковий парк працює. Чудово! Поїхали далі!
Чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу, чуку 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 чу.
Останній атракціон нашого математичного парку розваг – це батути. Нумо, поміркуйте, разом порахуйте. Вам потрібно розв'язати задачі. Було дві кульки, подарували ще три кульки. Скільки кульок всього?
Так, 5 кульок. На галявині росло 5 грибочків. Ми зірвали 2 грибочки. Скільки грибочків залишилося? Молодці, дітки, 3. У Оленки було 4 червоних яблука, а у Максимчика 4 зелених яблука. Скільки всього яблук було у дітей? Так, всього 8 яблук. Наступна задачка. Мама з крамниці принесла 7 морквинок. 3 морквинки вона використала для приготування їжі. Скільки морквинок залишилося? Молодці, дітки, 4 морквинки. Наступна задачка. У Марійки було 3 цукерочки. Тато їй ще дав 3 цукерочки. Скільки всього цукерочок у Марійки? Молодці, дітки, 6 цукерок. Наступна задача. У курочки було 10 курчат. Одне курчатко пішло до півника. Скільки курчат залишилося у курочки? Так, 9 курчат залишилося. Наступна задачка. На галявинці було 4 зайчики. До них прийшли гуляти ще 3 зайчики. Скільки зайчиків разом гуляли на галявині? Молодці, дітки, 7 зайчиків. Наступна задача. На тарільці лежало 8 полуничок. 6 полуничок з'їла Марійка. Скільки полуничок залишилося? Так, залишилося 2 полунички. Наступна задача. У нас був один ананас. Більше ананасів ніхто не приносив. Скільки у нас ананасів? Так, у нас один ананас. І остання задачка. У нас було 10 вишень. Ми їх з'їли. Скільки вишень залишилося? Так, 0. Жодної вишні не залишилося. Молодці, дітки, ви дуже добре розв'язуєте задачки. Тепер наші батути працюють. Нарешті в нашому парку розваг працюють всі-всі атракціони.
І нам з вами теж настав час для відпочинку. Сьогодні ми з вами повторили кількісну лічбу, склад числа, порівнювали предмети за допомогою знаків більше, менше та дорівнює. Повторили пори року, знаходили, на яку об'ємну геометричну фігуру схожий предмет та розв'язували задачі. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. Тож до нових пригод, до зустрічі! Бувайте, діти!